Включити фактор машина – це значить робити правильні речі і не звертати увагу взагалі на свої почуття. Павло каже, Бог, покликавши мене від утроби моєї матері, вирішив через мене явити свого сина, тоді я не став рахуватися своєю плоттю та кров'ю. І бути розважливим взагалі або розсудливим – це означає вміти контролювати свої емоції. Якщо взагалі ти, друг, збираєшся розвинути в собі розсудливість, то тобі в першу чергу потрібно навчитись контролювати емоції та почуття, адже, якщо брати так, лише холодний та спокійний розум може допомогти тобі мислити здорово або правильно. Самоконтроль – це коли енергію нашу ми направляємо у правильне або мудре русло. Апостол Павло включає цей фактор машини, каже, Бог покликав мене, я не рахувався з тим, в які в мене були почуття. Самоконтроль – це означає не давати розігрітись взагалі своїм емоціям і приборкувати їх, надаючи їм, ну, скажімо так, спрямування, яке завгодне Богові. Ми завжди говоримо про самодисципліну. Це вона здатна взагалі дати тобі вічний механізм для роботи над собою. Ти не шукаєш виправдань, коли тобі треба робити те, що треба робити. Не зважаєш на емоції, не залежиш від своїх відчуттів. Просто вперед преш і робиш те, що тобі треба робити, те, що ти вирішив робити. Не звертай уваги на свої почуття, це дорога брехні. Хочу сніг, хочу у дощ, хочу у лютий мороз, хоч, не знаю, там у спеку, як сьогодні, мінус 28 там. Дисципліна допомагає тобі йти вперед, не зважаючи ні на що взагалі. Це самодисципліна. Самодисципліна – це робити, пам'ятаєш, те, що треба робити заради того, щоб мати те, що хочеш мати. Питання друге – заради кого ти будеш це робити? Ну, якщо ти налаштований серйозний результат мати і перспективу, то його можна, звичайно, досягти лише за допомогою дисципліни. Це правда. Вміння не звертати увагу на емоції, це правда теж має бути, але ось заради Бога ми здатні робити добрі, великі речі в довгу дистанцію, тому що тобі треба вічний двигун, який каже, що молоді юноші навіть не ослабівають, тобі крила треба піднімати кожен день. Саме дисципліна є сполучною ланкою так, між бажаннями і досягненнями. І більшості з нас щодня приходить бажання, яке? Ну, нічого не робити просто. Фактор машини, якщо ви не будете включати, то нічого не робити буде нічого не мати в результаті. Ми повинні пам'ятати, що нічого не роблення, якщо нічого не робити, воно проявиться в звичку. Не розвиваючись і не перемагаючи щодня свою лінь, ти розвиваєш собі синдром пенсіонера. Він спрацює потім спрацює дуже жорстоко проти тебе, проти мене, якщо ми будемо робити правильні речі. І питання лише часу, коли це буде. І Біблія каже, що прийде як прохожий твоя бідність і твоя нужда або потреба як людина, яка озброєна. Так що роби правильні речі, будь людиною, яка включає фактор машина, не звертай увагу, там, не жди особливий, скажу так, Фейерверк емоцій кожен день. Роби правильні речі і заради кого? Заради Бога. Це буде твоїм вічним двигуном для досягнень. А коли досягнеш, знаєш, куди славу віддати. Адресант тільки один.